Імператор Нерон, як відомо, наклав на себе руки, перерізавши своє горло, і вважається, що останньою його фразою була «Який великий артист гине». Він любив комічні вистави з перевдяганнями і сам в них охоче брав участь. Робив це публічно, збираючи великі маси глядачів на стадіонах та аренах. Історичні приклади того, як влада в руках правителів психопатів призводить до кривавих наслідків. Щиро вітаю вас, пані та панове, з вами знов Дмитро Чекалкин та наша щотижнева інформаційно-розважальна програма «СаундЧек». За традицією розпочну з цитати нашого старого приятеля, царя Соломона, яка Еклезіаста: «Шамаєм ларум ваарец лаомек, лев млахим ейн хекер». Як неба висота, як землі глибина, так і серце царів недослідно. Але за три тисячі років, що минули з часів царя Соломона, людство навчилося з граничною точністю вимірювати висоту та глибину, але, на жаль, не навчилося ретельно досліджувати мотиви та наміри правителів, а головне, не навчилося упереджати тієї шкоди, яку неминуче завдають їхні психічні девіації, оскільки, як висловився колись Станіслав Єжи Лец, лаври мають властивість проростати корнями в голову. Влада розбещує абсолютно, влада розбещує абсолютно, і корони, як відомо, травмують голову не лише зовні, але й зсередини. В одній з попередніх програм я вже наводив думку кваліфікованих спеціалістів, лікарів, які побачили в поведінці президента Зеленського ознаки так званої психастенії, тобто хворобливого стану, для якого характерна нерішучість, уразливість і невпевненість у собі. На жаль, нещодавна прес-конференція українського президента дала підстави для того, щоб підтвердити цей сумний діагноз. Ось деякі коментарі, на які звернули увагу мої підписники в соціальних мережах. Твіттерянин Лорд Честерфілд. Будь-яка людина з мінімальними знаннями психології вам скаже, що нав'язливе повторення фраз типу «я не тряпка, я не лох» свідчить про низьку самооцінку індивіда і глибокий комплекс меншовартості. Ще одна твіттерянка Біла Левиця. Потужний досвід мені підказує, що коли чоловік публічно і потужно говорить, що він не тряпка, то він є справжнісінькою тряпкою, навіть якщо його і малюють у вигляді Бетмена. А дорослій, самодостатній, сильній людині в голову не прийде, що хтось його має за ганчірку. Борис Пінчук в Фейсбуці наводить відомі історичні приклади того, як влада в руках правителів психопатів призводить до кривавих наслідків. Римський імператор Калігула, пише Борис Пінчук, був великий жартівник. Він любив комічні вистави з перевдяганнями і сам в них охоче брав участь. Робив це публічно, збираючи великі маси глядачів на стадіонах та аренах.
Спочатку народ його сліпо обожнював. Простим людям подобалося, як молодий імператор тролить місцевий парламент. Наприклад, Калігула оголосив, що призначить свого коня сенатором. Всі вирішили, що це круто, і сміялися вдалому жарту. А Калігула з посмішкою спершу записав свого коня в цивільний стан. За законом в парламенті міг бути лише корінний римлянин. А після призначив таки того самого коня сенатором. Калігула не лише дозволив своєму коню Інцитату бути присутнім на засіданнях сенату, але їсти разом з іншими сенаторами зі столу під час званих обідів. Пізніше Калігула оголосив, що призначає свого коня-сенатора консулом. А згідно з античною традицією, консули були вищими держособами і управляли областями, які входили до складу імперії. Ось тут вже громадяни зрозуміли, що з імператором щось не те. І як серед патриціїв, так і плебеїв стародавнього Риму вже панувала розгубленість з огляду на серйозні підозри щодо психічного стану Калігули. Одночасно виявилися інші сюрпризи: порожня скарбниця, розвал економіки, втрата союзників, активізація зовнішньої загрози. Виявилося, що веселий імператор був повністю некомпетентний у всіх сферах, крім самопіару і видовищ. Громадяни прозріли, але маска коміка тут була скинута. Калігула відповів жорстоким терором, що дуже характерно для істериків, коли щось іде не по-їхньому. Своїм опонентам Калігула навіть заборонив дивитися йому в обличчя. Наступним після очей імператора жертва бачила тільки голодних левів. Імператор до фанатизму захоплювався вигадуванням все нових видів каторг. Кажуть, найулюбленішим вбивством було намазати жертву медом і натравити на неї рій бджіл. Така от солодка смерть. Калігула був ще й сексуально збоченим, як відомо, бісексуалом, зоофілом і навіть вдавався до інцесту. Він спав з кожною зі своїх трьох сестер. Ситуацію, як відомо, врятувала армія, яка збунтувалася через затримку заробітної платні і поперла на Капітолій. Військові прибрали Калігулу і призначили керувати країною маріонетку Клавдія. Але той, як і попередник, став застосовувати інструменти диктатури і терору. Народ активно вимагав повернути громадянські права, демократичні інститути і волав до совісті військових. Але ті показували цивільним дулю зі словами, що не допустять, щоб незрілі особистості ласі до видовищ вирішували долю імперії. Але управлінці-економісти з військових виявилися так собі. Імператорів стали міняти одного за іншим за принципом «не зміг забезпечити дива, пішов геть». Деякі й року не затримувалися, звільняючи місце для наступного. Ця чахарда остаточно підірвала економіку країни. Нарешті методом проби помилок призначила імператором тлумачного управлінця Марка Кокцей Нерву.
Це був серйозний чоловік, розбирався в економіці, поважав закони і був хорошим дипломатом. Він повернув в стародавній Рим демократичні інститути, підняв столицю імперії з попелу, відновив права пригноблених і задружився з лояльними сусідами. Римський орел знов розправив пір'ячко, країна зажила нормальним життям. Але тут народ вирішив, що чогось йому все ж таки не вистачає, а саме видовищ. Як виявилося, люди не награлися в Калігулу і висновків не зробили. Імператор Марк відповів, що країні не до веселощів, треба затягнути пояси, зміцнювати оборону, і тільки жорсткою економією можна забезпечити розвиток. Але люди сказали ні. І Марка теж змістили, причому пов'язали і заморили голодом для науки всім наступним рятівникам нації. Наступні загравали з народом і сенаторами, але це ситуацію не рятувало. Бардак в країні був ще той. І тут їхнім сусідам доперло, що гріх не половити рибку в цій муті з вигодою для себе. Вони стали нападати і відхоплювати від Риму шматок за шматком. Знову ситуацію взяли в свої руки військові. Пощастило з полководцем Аецієм, який розігнав сенат і очолив військову диктатуру. Але закони економіки підпорядковувалися військовому статуту, і ситуація всередині країни ставала все гірше і гірше. Імперія ще утримувала зовнішні кордони за рахунок патріотизму і самовідданості легіонів, хоча грошей їм платили все менше. Скоро і легіони видихнули, вирішивши, що з якого дива вони повинні гинути за невдячних співгромадян, і потихеньку стали саботувати. А після прийшли, як відомо, варвари. І нікого в країні не знайшлося, щоб міг би дати їм відсіч. І так і закінчилася історія вічного міста. Марк Тулій Цицерон, який жив за сто років до правління Калігули, писав, що не може бути міцною доля народу, коли вона залежить від волі, вірніше від вдачі однієї людини. Це сумне визначення Цицерону може бути застосовано до ще одного відомого римського імператора Ліцидія Нерона. Зовсім нещодавно в Римі, неподалік від Ватикану, виявили руїни театру першого століття нашої ери. Стверджують, що цей театр був збудований саме за ініціативи імператора Нерона, і саме в цьому театрі продовжував свою гру на лірі Нерон, милуючись видовищами пожежі Риму. Давньоримські історики писали, що відпочинок у театрі Нерона не був звичайною приємною розвагою. Оскільки Нерон вважав себе талановитим актором, він проводив в цьому театрі моноспектаклі і нікому не дозволялося залишати виставу, поки цього не дозволить імператор.
Так, зокрема, пише історик Світоній у своїй книзі «Життя дванадцяти цезарів». Світоній, як і інші римські історики, в своїх працях вказували на те, що, ставши імператором, ще не досягнувши сімнадцяти років, Нерон показав увесь свій злісний характер. Згідно з давньоримськими джерелами, його мати Агрипіна нібито отруїла попереднього імператора Клавдія, а сам Нерон організував убивство матері і свого брата Британика. Після цього імператор убив свою першу дружину Октавію, щоб одружитися з Помпеєю, яку зрештою теж вбив. У римських джерелах йдеться про те, що Нерон переслідував християн і мало не довів імперію до банкрутства своїми дорогими розвагами. Але найвідомішим фактом, який підкреслює погану репутацію Нерона, згідно з тими ж древньоримськими джерелами, є той факт, що він начебто навмисно влаштував цю величезну пожежу в Римі в липні шістдесят четвертого року і потім насолоджувався цими видовищами, граючи на лірі і декламуючи власні вірші. Імператор Нерон, як відомо, наклав на себе руки, перерізавши своє горло, і вважається, що останньою його фразою була «Який великий артист гине». Ще один яскравий приклад того, як психічні вади руйнують держави і королівства, і як несменяемость власти приводит к ее невменяемости, це правління імператора Джаявармана сьомого в дванадцятому столітті нашої ери. Джаяварман сьомий був правителем імперії Ангкор, яка впродовж чотирьох століть існувала на Індокитайському півострові. Перше десятиліття правління Джаявармана сьомого характеризувалося розширенням території його імперії, а також масштабним будівництвом. Було збудовано дев'ятсот кілометрів нових якісних доріг. Причому всі дороги будувалися на високих насипах, щоб не розмивалися, а через певні проміжки будувалися заїжджі двори. Але згодом усі соціальні програми було згорнуто і почалось грандіозне будівництво гігантських храмів, причому із явними ознаками манії величі. Лише в одному храмі Байон було збудовано п'ятдесят величезних веж, кожну з яких прикрашало чотири зображення імператора. Джаяварман офіційно проголосив себе майбутнім Буддою, живим Богом, запровадив культ поклоніння своїй персоні, але останні двадцять років його правління позначилися повним економічним занепадом, і, зрештою, після його смерті у віці дев'яноста років імперія розпалася.
Я вбиваю, а значить я існую. Цю фразу приписують Івану Грозному, який прославився найжорстокішими методами свого правління. Саме його ім'я, його прізвисько викликало у підданих страх і люту ненависть. Цар отримував величезне задоволення від каторг і садистських знущань над боярами та знаттю. Через зраду одного з найближених цар наказав закатувати більше ніж дванадцять тисяч осіб. За спробу повстання жителів Новгорода Іван втопив у річці величезну кількість її жителів. Грозний дійшов до того, що вбив посохом свого власного сина. Сучасна наука вважає, що Грозний страждав серйозним психічним розладом, причиною якого стала новомодна на той час хвороба сифіліс. А винен у цьому казанок із ртутю, який постійно стояв у кімнаті царя на вогнищі. Це був єдиний на той час засіб лікування цього венеричного захворювання. Пари ртуті призводили до інтоксикації судом і припадків. У царя виступала з рота піна, він кидався на зустрічних і несамовито хотів вбивати всіх, хто потрапляв йому під руку. Король Генріх шостий отримав честь стати героєм шекспірівського драматичного циклу. Генріх був коронований у ранньому дитинстві. Цілі десятиліття свого життя він боровся з важким психічним захворюванням. Королівство за цей час поступилося частиною землі своєму суперникові Франції і поринуло в хаос так званої війни троянд. Ленін, як відомо, з дитинства страждав на гіперактивність, неконтрольовані напади люті та жорстокість. У його характері завжди було щось зле. Він чудово ладив з молодшим братом Дмитром, але часто доводив його до сказу. У більш дорослому віці соціопатія переросла у відхилення в психіці більшовицького вождя. Усі без винятку сучасники відзначали його безмежну брутальність, нетерпіння до інших, крім його власних думок, замкнутість і жорстокість, що переходила усі межі. Типовий психічний розлад, що називається нарцисизмом. Команданта Че Гевару за очі називали свинею, і не лише в фізіологічному плані, але й в моральному. Він, як відомо, нехтував правилами особистої гігієни ще з шкільних років, дивував своїх однокласників девіаціями поведінки, випивав чорнила, їв крейду. Найголовнішою його розвагою була гра в кориду з баранами. Че Гевара, як відомо, був вкрай небезпечною та жорстокою людиною. У Мао Цзедуна спостерігався біполярний розлад. Іноді це ще називається маніакально-депресивним психозом. Він то впадав в депресію, то перебував в ейфорії.
У Адольфа Гітлера були, як відомо, несподівані спалахи гніву, що межували з безумством. А після замаху на його життя в сорок четвертому році Гітлер почав регулярно вживати кокаїн, що посилювало властиву йому дратівливість і імпульсивність. У Сталіна була явна схильність до параної. Він наказав розстріляти свого охоронця, коли той необдумано змінив черевики, які давно скрипіли. А нові черевики налякали вождя своїм беззвучним наближенням. Параноя була ключовою характеристикою його особи, але все-таки не можна назвати це психічним захворюванням. До кінця життя, окрім параної, вождь страждав і від глибоких депресій. Якби такий пацієнт, як Сталін, опинився в наші дні на прийомі психотерапевта, то йому, напевно, б приписали антидепресанти, які не тільки вивели б його із депресії, але й зменшили його хворобливу підозрілість, що могло б врятувати мільйони життів. Історія знає лише один приклад усунення верховного правителя через його психічну недієздатність. Це відбулося відповідно до рішення Національного конгресу Еквадору по відношенню до тодішнього президента цієї країни Абдали Букарама. Це відбулося на тлі різкого падіння популярності президента Еквадору вже після першого року його президентського правління. Президент Букарам порушив всі свої передвиборчі обіцянки, почав впроваджувати вкрай невдалі економічні реформи, що призвело до високого рівня корупції, а саме призначення на державні посади людей свого найближчого оточення. В січні дев'яносто сьомого року сформувався протестний рух, що включав в себе майже всі верстви населення Еквадору. Національний конгрес, зрештою, висловив невдоволення політикою президента та серед усіх варіантів усунення його з цієї посади і припинення його повноважень обрав саме визнання його психічно неповносправним. Є відомий англійський вислів «forewarned is forearmed», тобто попереджений озброєний. Якщо ви знаєте заздалегідь про якусь небезпеку, то ви будете спроможні уникнути її важких страшних наслідків. Тож, панове, не втрачаємо пильності ні на крок та пам'ятаємо, що все в наших руках, тому їх не можна опускати. Тримайте стрій, усмішки ширше, порох сухим. Бережіть себе та Україну. До нових, сподіваюсь, цікавих зустрічей в ефірі.